У липні дві тисячі двадцять третього військовий батальйону «Вовки Да Вінчі» Василь Гриценко отримав поранення у бою на Куп'янському напрямку. Його врятувала керівниця медичної служби «Ульф» Аліна Михайлова. Чим сьогодні живе воїн з позивним «Чучупак», дали йому позивний побратими на честь знаменитого українського отамана Василя Чучупака, який загинув двадцятип'ятирічним у бою з більшовиками сто років тому, розповідає наша Тетяна Гончарова.
Ця світлина облетіла українські ЗМІ і соціальні мережі. Український воїн з сином. Цей воїн Василь Гриценко, позивний «Чучупак». Його було поранено в липні двадцять третього року в ближньому стрілецькому бою до росіян якихось п'ятнадцять метрів.
О!
Здравствуйте.
<laughs> Здравствуйте.
Ми зустрічаємося з Василем в центрі реабілітолога Саші Єрьоміна, який з жартами і посмішкою зі своєю командою фахівців за цю війну вже сотням бійців після поранення ампутацій повернув рухливість.
Навіщо ми це робимо? Это самое главное, чтобы не было застоя лимфы, что у тебя и так перегруз идет на этой ноге. Поэтому это твоя ходовая, твоя опора. И самое главное на дне сейчас делать так, чтобы не было застоя, спазмов и тому подобное. Хлопці, вони вмотивовані, вони розуміють, навіщо вони це роблять. І до них дуже легко достучатися, легко донести ту інформацію, яка треба.
Поранення може зробити тебе гірше, але може і краще, каже оптимістичний і завжди усміхнений Єрьомін.
Там, допустимо, от людина прийшла, в неї болить спина. А що в неї болить спина, ніхто не знає. Вони зараз там лікують спину, там йдуть на якісь витяжки, йдуть на якусь там іглотерапію, що подобне. А треба спочатку е, понять причину, чому та спина заспазмувалася. Тобто провірити, як працюють ваші ноги, провірити, як працюють ваші стопи, провірити, як працюють ваші ягодиці і тому подібне. І потім після цього вже вистраюється ваша проблема. То коли ти прибираєш причину, ну, тої проблеми, то і вже не буде самої проблеми, розумієте?
Я чекаю, коли Василь доробить сьогоднішній комплекс своїх вправ, і ми сідаємо поговорити, розібратися, як вийшло, що для багатьох після втрати ноги він, саме він став прикладом незламності і неймовірної сили людського духу.
У мене там є друг Месіна Єм, і він заїжджає в госпіталі до поранених військових, і вони зазвичай всі в понурому дуже стані. Ну, я просто пам'ятаю себе, як тільки мені відрізало ногу, я також був в моральному стані не в самому кращому. Він показує відео з моїх тренувань їм, і вони просто в шоці, вони не можуть, ну, не можуть повірити, що людина може далі продовжувати займатися спортом і показувати якихось результатів, досягати якогось певного рівня високого.
Я знаю, що ви не хотіли йти зі Збройних сил України, але я чомусь думала, коли почався процес реабілітації, багато складнощів, коли ви стали такою візитівкою незламності, я подумала, що може ви підете в якийсь громадський сектор. Ні, ви лишаєтеся в Збройних силах.
Дякую вам за приємні слова. Е, ну, в мене є таке бажання, якби, і Насправді у мого командира, у Сергія Філімонова, є потреба в мені, наскільки я зрозумів. Тобто я можу бути корисним для нього. Тобто мені потрібні були тільки оці його слова, підтвердження. Якщо він, якщо він скаже, що я потрібен йому, там, то я піду обов'язково буду допомагати, чим зможу.
Василь завжди був активним. В спорті боротьба, потім бокс, в суспільному житті. Він з юнацтва активний учасник рухів проти горе-забудовників радянських пам'ятників. Тому зараз сильно переживає, що все звалилося на тендітну дружину Катю. Жартує, що вона і сина носить, і його незабаром буде. Ви писали теж на інстаграмі, що на Катю лягло абсолютно все. Вона все робить по е, вашій родині. Ви реально співпереживаєте, чи ви розумієте, що ліміт у вашої дружини теж він такий невичерпний, тому що ви бійці по життю? Чи переживаєте, що є межа?
Е, звичайно, що ліміт, е, звичайно, є межа, та у будь-якої людини вона є. Тобто е, я дуже їй вдячний за те, що вона максимально старається допомогти мені і допомагає у всьому, чим може. Зараз це, ну, банально там я, ну, навіть от машину сьогодні зранку вона мені розчищала, тому що сніг, лід, і я просто на протезі не встою на, на двох ногах. Вона мені розчищала машину, спускалася вниз. Там банально від того, що нести пакети із супермаркету, також вона. Ну і ну, це такі банальні речі. Насамперед я вдячний їй за те, що вона підтримує мій моральний стан, тому що як тільки в мене сталося поранення, всі дуже сильно переживали, мама, там всі плакали, я ні, жодного разу не бачив сльози на її очах. І перші слова, які від неї почув, вона сказала, що та все буде добре, ти ж сильний, поставлять протез, будеш ходити, все буде нормально. Тобто я дуже вдячний їй за ці слова, тому що це важливо, щоб близька людина підтримувала тебе в такі моменти.
З початку повномасштабного вторгнення він у складі добровольців «Гонору» і на зараз в штурмовому батальйоні «Вовки да Вінчі». Разом із побратимами тримав оборону, розвідував чи штурмував близько тридцяти населених пунктів. Серед них Бахмут, Лисичанськ, Балаклія, Куп'янськ, Вузловий, Лиман.
А я звик е, завжди в житті е, досягати справедливості е, своїми силами, е, з друзями разом або сам в деяких моментах. Тобто я ніколи не пройду осторонь несправедливості. Мені завжди буде хотітися поставити людину на місце, якщо вона по відношенню до, до мене або до когось іншого робить несправедливі речі. Зараз на, на нас напав ворог, е, є агресія з його боку. Е, ну, хочеться бути корисним просто, я не знаю. Е, що мене мотивує? Ну, мотивує те, що якщо я не буду воювати, то скоро ворог нападе просто на Київ і мою домівку зруйнують так само, як тисячі інших будинків, багатоповерхівок і так далі в Донецькій області, в Харківській і в інших містах, де йде зараз війна.
Ви вже зробили для цієї країни багато? Ні, ні, ви хочете все одно бути потрібний в першу чергу побратимам?
Е, побратимам країні, е, тому сам, тій самій дружині, тому самому сину, е, тому що е, ну, хто просто як не я буде цим займатися. Мені просто цікаво, є люди, які будуть займатися цим?
Крім мене.
Немає вас.
Мені, ну, я просто не знаю. Я для себе такі ставлю запитання. Тобто, якщо я можу, якщо я можу бути корисним, якщо я можу головою, там, якимись своїми знаннями приносити користь війську, вбивати ворога, допомагати вбивати ворога, то чому ні?
Під час одного зі штурмів Василь втратив ногу. Сам наклав собі два турнікети через те, що камери є на шоломах майже у всіх бійців, і зйомка ведеться постійно, і момент його евакуації було зафільмовано, і саме зараз ви його бачите. Васю, кожен цивільний готовий іти воювати, має бути готовий йти воювати, чи все-таки ні? Який ваш особистий погляд на це?
Кожен цивільний має розуміти, що із війни є два виходи. Або двохсотий, або трьохсотий. Це так, для розуміння цивільним, щоб вони знали, на що вони йдуть. Але в тому так само і кожен цивільний повинен як мінімум раз в тиждень або два рази в тиждень готуватися до війни. Тому що всі часто говорять про росіян як про м'ясо, що їх кидають, ну, м'ясні штурми і так далі. От для того, щоб українцям не бути таким м'ясом, як росіяни, їм потрібно готуватися. Тому що якщо ти потрапляєш, часто так буває, що ти потрапляєш в зону бойових дій після там, здається, двох тижнів в навчальному центрі. Це дуже мало, і ти за два тижні не навчишся ні копати, ні стріляти. А зараз є дуже багато курсів в Києві, в інших містах України, щоб навчитися цивільному воювати. Тому ну, потрібно приділяти цьому час, читати матеріали, дивитися, дивитися відео на Ютубі, пробувати там копати, їздити на якісь курси і так далі, вчитися стріляти кожному обов'язково потрібно.
Якщо говорити про вас і про вашого Олега, що ви готові зробити задля нього?
В принципі, я готовий за свою країну віддати життя, і кожна людина, кожен військовий, який йде на фронт, він розуміє, що так чи інакше буде якась ситуація, коли він зможе або втратити багато здоров'я, або втратити своє життя. Тобто, ну, найголовніше, я готовий віддати за свою країну, за свого сина. Я хочу, щоб він жив в вільному суспільстві і міг сам приймати рішення, а не хтось йому ці рішення повинен нав'язувати.
Кожен чоловік просто не має іншого вибору, як брати зброю в руки і йти захищати свою країну.
Повноцінний підрозділ. Тобто у нас було сто людей, коли пройшло, я не знаю, місяця три-чотири війни.
Інакше прийде ворог і буде нав'язувати свій світ.
Ми там робили величезні скидки і так далі.
Василь такий варіант не розглядає за жодних умов.
Ну, а це оформити. Ну, спочатку там десь пройшло, я не знаю, місяць.
Тому воював і після реабілітації далі в лавах Збройних сил України воюватиме за те, щоб його син Олег вчився на принципах, важливих для нього – принцип справедливості і любові до України. І він не може інакше.
Сонечко дарує нам тепло просто так. Мені тобі, мені тобі.